Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 19 березня і вирішив записати чергове відео на тему, яку ви мене просили розглянути. Про що, власне, мова? Мова про те, що оце от недавно, 15 березня, там в Росії помер їхній такий так званий, як він там, схіархімандрит Ілія Ноздрін. Ну, Ілія, то я так розумію, він собі взяв, коли там висвячувався те ім'я, а так він був Алексій Ноздрін. Духовний наставник патріарха Кирила. Ну і ви розумієте, що фігура така значима в тих всіх, скажімо так, аспектах духівницьких російських, так? Ось, помер він в ніч на 16 березня, десь писав 15 березня, в ніч на 16 березня. Вчора, 18 березня, в нього його ховали, а дата народження в нього 8 березня. І помер він 93 роки, вроді, йому було повних. Одним словом, підтримував все, що Росія робить проти України, там молився за Путлера, ну і все в тому ж напрямку. І ви мене просили подивитися, ну що ж та смерть може означати, в принципі, для Росії. От, і я так думаю, чи буде то вже ще один такий, знаєте, крок до краху тої імперії зла. Це раз. По-друге, хочу подивитися взагалі по енергії його фігура для Росії, наскільки вона була значима. Ось, і, власне, що його смерть тепер, які запустить процеси. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Сюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також пишіть вашу думку в коментарях з приводу даної теми. Не дарма я назвав це відео, що смерть російського папи. Ми так з вами, бачите, гадали, думали, може так як там з того типу пророцтва Сімпсонів, там папа Римський мав би померти десь в березні, а тут виявляється от який, російський папа помер. Чого так я його назвав? Бо якось так в мене щось проасоціювалося, коли я ту новину прочитав, коли ви теж мені про неї написали, і я почав це все вичитувати. І бачите, знов у нас фігурує число 8, бо він народжений 8 березня, та восьмірка така.
активна. Помер 93 роки, в сумі нас 12, завершення циклу. Ну і ховали його теж 18 числа, дев'ятка, завершення циклу. Ну, цікаві, цікаві відбуваються події. А ще вичитав в одному з статей з інформаційних джерел, що він вроді як говорив, що Росію чекає велика біда. Ну, може, це хтось вже так понаписував прихильників України, бо тому що насправді він же ж дуже навпаки підтримував Росію, з того, що пишуть всі, там і молився за Росію, і так далі, і там Путіна називав чуть ли там, не знаю, яким там в лапках святим, і ну взагалі. І от перша карта, яка на нього випадає, от подивіться, поки я тасував з колоди Таро Тіней, це карта Антихриста. Тобто, коли така от особа багато молиться для якихось конкретних цілей, то як ви думаєте, буде мати значення його молитва? Звичайно, що буде. В підтримку енергетичної війни проти України. Звичайно, що буде мати. Тепер цієї величезної енергопідтримки не стало. Таке враження, що по щаблях, знаєте, от як показують вежу, і знизу є фундамент. От його смерть – це так якби одна якась глиба фундаменту, яка руйнується, а все решта, оцей верх починає просто як крах падати. В тому числі, може, і той цілий Кирило. Ну, карта Антихриста. Ну, от називається, ще що його фігура для Росії значила. Підтримка енергетична. Асмодей. Тобто знання, які правильно скеровані. Не просто в молитовному плані, але в якомусь обрядовому плані. Карта диявола, 15-й аркан. І изобретатель злого. Тобто ви розумієте, які на нього випадають карти. Що це була така дуже побожна і свята людина, і щиро сповідувала Слово Боже, і щиро хотіла в світі любові, правди, справедливості, миру, то тут мали би бути зовсім інші карти. Да, навіть з колоди Таро Тіней є зовсім інші карти. Хороших багато карт є, хороших, позитивних. Але тут випадають от такі. Що в плані енергії означає його смерть для Росії? Чи буде їхній великий крах? Ну, вже така карта йде, бачите. <clears throat> Завершення чергового представлення. Досвід перевернутий.
Там, де мало би бути завершення, ну, чогось якби доброго, тут світ перевернутий. Світ для них перевернувся. Ну, та, звичайно, він не міг жити вічно. Ну, я завжди кажу, ніхто вічно в світі земному ще не жив і жити не буде. З людей, по крайній мірі, то точно. Ну, він був смертна людина. От. І завершення, бачите, як для них, як завершення якогось певного порядку, світ перевернутий. Хаос і шизофренія. Для багатьох їхніх мас, <clears throat> я думаю, в тому числі і таких військових, де дійсності його оця молитовна якась обрядовість в підтримку тої війни пропала. І для багатьох це може бути також, бачите, шизофренія, якесь як помішательство. Тобто нема енергетичної тої підтримки, підпитки від нього, і руйнується, в принципі, вся та схема енерговпливу. І для багатьох це може бути помішательство, ну, коли воно йде, коли щось, хтось позбавляється якоїсь сильної підтримки. А фігура його сильна, по всій видимості, там була по енергіях. Темна структура, але сильна. То багато хто може і з'їхати з катушок, і взагалі поступово дав би Бог, щоб була той крах імперії зла. От, і щоб оті слова, таке враження, його були не його, що Росію чекає велика біда. По крайній мірі, оце дуже таке правильне пророцтво, бо Росію таки чекає велика біда, якщо Росія далі продовжить робити те, що вони роблять. Ось. І карта невинності перевернута. За тим, знаєте, маскою невинності ховається насправді далеко не невинність і не святість. Вчора я робив прогноз по тій ситуації після тої розмови Путлера і Трампа. Ну і що ви думаєте, там було дуже багато хороших карт. Ну таке. Єдине, що хороше там випадало, що, дай Бог, сьогодні мав би відбутися цей обмін полоненими, який був узгоджений. Дуже щиро сподіваюся, що він буде, що знов ті гади нічого не зірвуть. От, ну таке, але решта ніц доброго там не випадало. І ця ніч знов вкотре це доказала. Знов купа обстрілів, шахеди, ракети і Бог зна що. Ну тобто, оце отак говорити з нечистим. Але смерть того от Ілії Ноздріна для Росії це позбавитись від якогось сильного енергетичного такого, скажімо, елемента якоїсь от такої фундаментальної підвалини, яка багато-багато років там то все намолювала і сприяла цьому.
Тому нечистому якомусь, от підтримка війни. Як молитись в підтримку війни? Це що взагалі за історія? І тепер це така ще одна значна тріщина. Хай би вже їм там просурмили всі сурми. І восьма теж. Вже би той крах імперії зла би був, аби пошвидше. Ну воно все поступово рушиться. І та його смерть, котра показала, ніхто не вічний, ніщо не вічне. І та імперія путлерівська тим більше. Давайте подивимося ще з колоди Таро тіней. Тепер думають, що робити. А по силі когось відповідника їм зараз важко знайти. Навіть враховуючи тих всяких шаманів і так далі. Тут розумієте, в чому от, сенс, що навіть те, що йде якось так святе Боже, треба перекрутити і скерувати в несвяте і небоже. Двійка мечів, страх і така якась панічність. Переміни погані. Смерть верховної жриці, жерця Папа і Єрофанта. Справедливість перевернута. Хоча тут я би конкретно сказав, що в принципі справедливість якраз по принципу встановлення вищої справедливості, хай винних буде викрито і покарано, і кожному хай буде по заслугах його, но для них це перевернуто. Все в них перевернуто, розумієте? Бо нічого там Божого, як бачимо, щось карта не показує. І пошук заміни. Нема. Крах імперії короля. Карта місяця, страх, панічні настрої. О! І ота башня, про яку я говорив. Чим більше будуть себе приносити в ранг Бога, тим більше і швидше буде це все зруйновано і будуть летіти з тих всіх своїх п'єдесталів ой, ще й дуже швидко. Такий розклад мені подобається. Тому я розумію, що його смерть, того роспапи, запустить процеси ще додаткові краху тої всьої Росімперії зла. І хай буде так. Хай швидше це все зруйнується, хай швидше паде той путлерівський режим. І може на фоні зміни когось нового, і тим більше в Україні вирішиться питання війни. Бо поки те скотство там сидить, в глобальному форматі питання війни, чи в Україні, чи в світі, як бачите, не вирішується. Ось такі сьогодні розклади. Так що тут от така карта. Чекаю вашу думку в коментарях. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного дня. Побільше справедливості, хай кожному буде по заслугах його. Ви просили дану тему розглянути, я розгляну. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.